Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. шістдесят п'ять атак за добу відбили сили оборони на Гуляйпільському напрямку. Росіяни лізли в районах Зеленого, Гуляйполя, Варварівки, Дорожнянки та у бік Святопетрівки. На Оріхівському напрямку ворог штурмував вісім разів біля Плавнів, Малої Токмачки, Щербаків та Степового. Понад сімсот ударів за добу пережила Запорізька область. В Пологівському районі внаслідок обстрілу поранено шістдесятидев'ятирічну жінку. Війська РФ здійснили десять авіаударів по Тернуватому, Оріхову, Залізничному та Воздвижівці. чотириста один дрон окупанти спрямували по цивільним. Ворожий Б П Л А атакував спальний район Запоріжжя. В одному з подвір'їв спалахнула пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. А вдень росіяни вдарили безпілотником по Запоріжжю. Внаслідок атаки загорівся екскаватор, водій загинув на місці. З Кушугумської та Тернуватської громад оголосили примусову евакуацію родин з дітьми. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони області. З Кушугуму мають вивезти триста вісімдесят три сім'ї, ще дванадцять із сіл Бойкове, Любицьке та Барвінівка. Майже тисяча двісті людей знайдуть тимчасовий прихисток у транзитному центрі для евакуйованих у Запоріжжі. Потім родини можуть переїхати до місць тимчасового проживання або більш безпечних регіонів країни. Жодного дня не були на нулі, а отримували бойові. У Запоріжжі судитимуть військових командирів, які організували систему збагачення для наближених до них штабних працівників. Командир військової частини підписував фіктивні документи, а начальник фінслужби вносив неправдиві дані для виплати бойових надбавок. У документах зазначалось, що обрані військові нібито воювали на нулі в Луганській та Харківській областях, хоча насправді вони постійно перебували у штабі. Два організатори махінацій встигли незаконно отримати майже сімсот тисяч гривень. Нині справа у суді, фігурантам світить до шести років позбавлення волі. У Запоріжжі стартувала діджиталізована ініціатива з вшанування пам'яті загиблих на війні правоохоронців. На могилах полеглих поліцейських встановили Q R-коди, які відкривають історії героїв, віддавших життя за незалежність України. Цей проєкт – ще один важливий крок до збереження історичної пам'яті. В одному із районів Запоріжжя корова впала до комунікаційного колодязя глибиною близько трьох метрів. Врятували тварину працівники Д С Н С. За допомогою спеціального обладнання дістали бідолашну та передали господарям. Вихідними надзвичайники врятували з десятиметрової висоти котика Мусю. За допомогою драбини рятувальники обережно дісталися пухнастика та передали його власникам. Через негоду та російські обстріли майже шістнадцять тисяч мешканців Запорізької області були без світла. Працівники Запоріжжяобленерго відновили електропостачання протягом цих вихідних. На ранок без світла залишались ще сто шістдесят дві оселі. Аварійно-відновлювальні роботи тривають.
З ножем напав на жінку заради продуктів. У Шевченківському районі біля супермаркету чоловік пограбував запоріжанку. Здобиччю грабіжника стали ковбаса, цукерки, локшина швидкого приготування, батончики з загальною вартістю сто вісімдесят чотири гривні тридцять п'ять копійок. Раніше судимий підійшов до потерпілої ззаду, приставивши ніж до її шиї та почав погрожувати, поранив, а після чого вихопив пакети з продуктами та втік. Завтра, шостого січня, водохреще у Запоріжжі дозволять купатися на трьох локаціях: центральний пляж, правобережний та, за потреби, пляж на вулиці лейтенанта Шміта у Заводському районі. У цих місцях чергуватимуть патрульні поліцейські, рятувальники та медики. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.